Чуваки, виставка називається, кстати, забув сказати пару слов, «Зірки Old Car Land».
Із віниловим дахом.
Якби в такому от плані.
І з хромом.
Тоже цей.
Так, насправді це одна з найдорожчих версій вона у нас тут представлена.
якби, ну, по номерах цей, По номерах можна подивитися, да, що там цей, що там іменно пишеться от «Зірки», да, или «Звёзды Old Car Land».
Ця виставка
Якби. Поэтому, якби, такое вот.
Але коли розпочалася війна,
Ой, тут скільки всього, що просто глаза розбігаються від того, скільки тут всього цей, скільки тут всього поставлено і, ну, реально крута виставка. Тут всього якби два здання, да, таких от, вроді як. І получається, ці два здання, ну, просто куча автомобілів, ретро, ну, як сказати, автомобілів, наверное, штук 50, якби, різних. І получається, кожний автомобіль, ну, так привлекає внимание, що просто капець. У мене глаза розбігаються від цього всього. Якби. Я як фанат автомобілів, да, чи там як їздю, да, то мені дуже такі от виставки, да, там, це дуже подобається. Як і казав, ще б на виставку цей грузовиків би сходив, якби там вони були. Якби, ну, може, колись і сходю, не знаю. <laughs> Якби жизнь така, що якби последній, наверно, год я частенько почав бувати у музеях, там, цей, щоб вдома не сидіти, щоб не дивитися цю війну кончену. І виходить, це дуже от допомагає, якби, в такому от плані. Якби. Поэтому, ну, буду я заканчивать, ще раз повторюсь. Бережіть себе та близьких. Якби, в общем, я рад, що я сюди сходив. Буде багато фото в інстаграмі в мене. І от відео на каналі, якому я сьогодні ж залью. Якби буде багато і от таких от ретро автомобілів. В общем, якось так, чуваки. Все, ще раз кажу, всім добра, всім мира. Бережіть себе та близьких. Якщо мене чути там колись не було, то це із-за того, що от люди говорять, і виходить, що, ну, може там десь не чути. Але, як то кажуть, відео є, можете подивитися, хоч це, якби кому цікаво, я кину всюди, де тільки возможно, якби. Мені от сильно сподобалось. Все, не буду повторюватись. Всім добра, всім мира. Якби бережіть себе та близьких. Всім пока-пока.